Класна новиночка, килимки зі штучного хутра від Home Creation Aldi, це Німеччина, і ціна лише двісті сорок сім гривень за одиничку. В лоті у нас буде двадцять чотири позиції, п'ять тисяч дев'ятсот двадцять гривень вартує увесь лот. Вони будуть як менших розмірів, так і більших розмірів. Е, дивіться, є у нас, м, сертифікація Окотекс стандарт, соточка, гіпоалергенні матеріали та фарбники. Розмір у нас іде тридцять п'ять на тридцять п'ять, вони будуть такого, е, більш молочного кольору. Е, по матеріалу тут іде сто відсотків поліестер, і вони упаковані ось такого плану по дві штучечки. Можуть бути поодиноко, ось так от, без упакування. Неймовірно приємні на дотик. І мені подобається, бачите, ворса не лізе, що дуже круто. Просиликонена ось ця сторона для того, щоб ніде не сковзатися, ну тобто якісно зроблено. Далі показую. Є варіанти килимків більші, сто двадцять сантиметрів. Ось такого синьо-сірого, е, відтінку. Є м'якесенький. Знову ж таки, він, бачите, ніде нічого абсолютно немає. Е, ця сторона просиликонена, відповідно, вони не будуть сковзатися. Так, у нас тут сто відсотків поліестер, відповідно, оверлок у нас прошивочка, дуже якісно все виконано. І такого плану у нас є ще кольори. Покажіть, будь ласка, ось такий у нас іде пастельного кольору, класного, і ось такий біло-молочний, ну, він більше до білого, до холодного такого відтінку. Відповідно, так само просиликонено, все як має бути. Підійде абсолютно під будь-який дизайн, тут ідуть такі базові кольори і лише двісті сорок сім гривень за одиничку, це взагалі вау ціна. Тому для того, щоб замовити цей лот, звертайтеся до наших менеджерів, контакти будуть під цим відео.